Баталії навколо транспортної реформи в Кіровограді продовжуються. Чиновники вважають, реформу мало запровадити. Її слід пояснити. Кажуть, найбільше нарікання отримали від жителів через ліквідацію маршруту номер 5. Тому роз'яснювати переваги нововведень та необхідність змін місцям посадовці вирушили на зупинки громадського транспорту.
Після шостої вечора у час пік на кінцевій зупинці у 101-му мікрорайоні з півдесятка маршруток, стільки ж водіїв, кілька пасажирів та чиновники. Заступник губернатора Олександр Чернявський пояснює, отримав скаргу від місцевих жителів, вирішив перевірити особисто.
Я дежурил на горячей линии, мне непосредственно было обращение от жителей Бережинки о том, что вот пятый маршрут убрали, он не ходит, невозможно добраться. Это недостаток информации или это действительно сбой в работе транспортного предприятия? И мы решили выехать и самостоятельно проверить, то есть никого не предупреждая, взять действительно тот маршрут, по которому ходила пятерка.
Раніше тут була кінцева зупинка п'ятого маршруту. Тепер його функції виконує 113-й.
Надо пересадку делать только в центрі пересадку. 284-й теж їде ось з Балашовки, але він завжди, він дуже якось їздить, ну я не знаю, як вам правильно сказати, він рідко їде, рідко, дуже рідко їде.
Однак, відзначають місцеві, маршрутки тепер курсують справно з інтервалом у декілька хвилин.
Ми пішки ходили на п'ятерку або на Попова. По степу через грязь ми ходили. Зараз, спасибо, до нас іде маршрут. Ми можемо поїхати через кожні ось 4 хвилини, він їде.
Натомість 113-ка тепер не заїжджає на вулиці Жадова і Попова. Місцеві кажуть, незручностей не відчули.
В принципе, я не чувствую, что мне что-то не хватает. Вот вроде бы есть маршрутки, все, маршруты все как будто, ну, нормально ездим. А то, что там поотменяли, то ну, я этого не чувствую.
Бракує п'ятірки жителям села Бережинка. До їхніх послуг тут тепер 284-й маршрут. Раніше п'ятірка виїжджала за межі Кіровограда, виконуючи функції приміського транспорту, що є порушенням, говорить Олександр Чернявський. Втім, пасажирів у Бережинку маршрутка не довозила. 284-й місцевим подобався менше, бо завершував роботу о 21-й годині.
Ну, раніше він ходив в 9 последня, а це ось кажуть в 10 последня буде. То якщо 10 последня, то ну, побачимо, як воно буде.
Может быть, это лучше было бы предложение, то есть чтобы вы могли, например, до 11 ходил 284, но с интервалом, например, полчаса. Не пятерка, которая все равно только на 1,5 километра ближе, а непосредственно 284, который привозит сюда, в центр.
Це було б дуже...
Так что лучше было, пятерку до танка или 284, например, позже, чтобы ходил?
Краще, щоб 284 позже, якщо вже на то пішло.
З місцевими чиновники спілкувалися до 9-ї вечора, обговорювали зміни маршруту із водіями.
Проблема не в том, что есть пятерка или теперь есть 5А, а проблема в том, что ваш маршрут не едет через центр.
Да, о! Боже, можна вам пожати руку? Боже, ви адекватна людина всі!
Про якість перевезень та дотримання розкладу руху транспорту цікавилися в пасажирів.
Ті, що йдуть на роботу, вони йдуть на конечну, якщо вони хочуть сісти. Ну, не знаю, зараз ходять в маршрутки через 10-15 минут.
Ну, то есть, в принципе, жители Бережинки до Кировограда могут добраться свободно.
Свободно.
Працюючи за старою схемою, п'ятірка щодня проїжджала 450 кілометрів вхолосту, пояснюють посадовці. Додають, нові маршрути дозволять заощадити і перевізникам, і пасажирам.
Своеобразная экономия для перевозчика сейчас существует. И когда будет ставиться вопрос, еще раз говорю, для жителей Кировограда, это маршрутная сеть, о том, что нам необходимо поднимать или пересматривать тариф, то это будет, так сказать, тормозящим эффектом для перевозчиков, потому что мы можем аргументированно показать им экономию непосредственно на данном маршруте.
Пояснюють, робити висновки щодо зручності реформи потрібно хоча б за місяць, коли нова система стане більш звичною для кіровоградців. Дарина Романська, Іван Фоміченко. День за днем.